Ну, ось так вже поклала в рукав і ставлю в духовочку. Маринад в мене е, французька гірчиця в зернах вже готова. Трішки меду, чесничку, спеції, трави і сіль. Можна було б ще соєвого соусу, але два рази їздила в магазин і два рази забулася. Ось так. Настелили нашим, почистили і настелили нашим поросяткам гарненької, жовтенької, свіженької соломки. Сьогодні мають ще у нас парочку забрати. Ось так. Помаленьку, потихеньку. <laughs> І всіх розпродаємо. Ну, щось, звичайно, і нам лишиться на пробу. Ось такі в нас справи. Граються, гоняться, чмакають. І також цих дівчульок. О, для них це рай, солома, сіно, це для в'єтнамців дуже добре та смачне. Чмакають собі, задоволені, перебирають, розбирають. Бочка як танк, булечка менша. Але вже булька, вже ребра не стирчать, вже відкормлюється потихеньку. Ну, будемо дивитися, як там буде далі. Ось такі в нас справи. Синок вичищає в кролів, а моя буде місія тільки підстелити. Не хоче зніматися, тому здалека показую його. І ось до млина нарихтувала два мішка тут ячменя і два мішка ще ось там один мішок стоїть на госипку. Нас називають госипку, дерть, хто як називає. Завеземо, щоб можна було потім свинкам давати. Качечка в духовці вже запікається гарненько, жирку ось тільки набігло. Супер. Ще трішки буде готова.
Батькам на Новий рік складаю маленький гостинчик, ось десять яєць, гірчиця в зернах. Ой, десь торбинка якась надірвалася. Так, тут рибка копчена, ту, що я коптила. У мене тато дуже таке полюбляє. Ось рибка копчена. Все будуть дід з бабусею смакувати на Новий рік, на свята. І ось тут бочки. І ось копчена ковбаска. Такі смаколики бабусі з дідусем на свята передам. Ну, звичайно, на свята ми будемо зустрічатися, але щоб раніше посмакували. Хто не бачив відео, як я коптила це все, можете вниз перейти і побачити. Ну, ось така качечка на вигляд вийшла. Смачненька, соковита. Ну, ось такий, друзі, день у нас перед самим Новим роком. Зараз приготую якийсь салатик, повечеряємо, да будемо відпочивати. Вам бажаю мирної, тихої ночі, щоб в новому році настав все-таки той мир та спокій. Кожному бажаю здоров'я і всього самого-самого найкращого. До зустрічі в новому році. Всім па-па-па-па!